Ви готові до справжнього занурення за лаштунки Реала? Сьогодні ви дізнаєтесь не просто про трансфер. Ми розповімо, як мадридський клуб будує свою імперію заново. У цьому випуску все: гучні офіційні угоди, інсайди від топ-інформаторів, приховані деталі контрактів і навіть несподівані повороти долі молодих зірок. Це не просто відео, це справжня хроніка трансформації великого клубу. РеалМадрид знову нагадав про себе на трансферному ринку, витративши цього літа вражаючі сто шістдесят сім мільйонів євро. Цей показник вивів мадридський клуб на п'яте місце серед усіх команд світу за трансферними витратами у двадцять п'ятому році. Попереду лише англійські гіганти: МанчестерСіті сто сімдесят шість мільйонів, Ліверпуль двісті шістнадцять, Арсенал і Челсі ділять перше місце з однаковими витратами по двісті двадцять чотири мільйони євро. На тлі тотального домінування А П Л Реал залишається одним неанглійським клубом, який увійшов до п'ятірки найбільших витратників цього літа. І все це напередодні закриття трансферного вікна, яке завершиться першого вересня. Витрати Реала у розмірі сто шістдесят сім мільйонів євро стали четвертими за величиною трансферним вікном за часів Флорентіно Переса. Це дуже показова цифра, особливо якщо згадати, яким був шлях клубу після пандемії. У сезоні двадцять двадцять один Реал взагалі не витратив жодного євро на підсилення складу. Через рік було вкладено лише тридцять один мільйон у Камавінгу, а в минулому сезоні сорок дев'ять мільйонів на Ендріка та Хоселу. Скромність витрат поєднувалася з великими перемогами. ЛаЛіга, ЛігаЧемпіонів, стабільні виступи під керівництвом Зідана та Анчелотті. Все це дозволило клубу не лише зберегти конкурентну спроможність, але й серйозно зміцнити фінансовий фундамент. Сьогодні ж ми спостерігаємо, як стратегія кардинально змінилася. Клуб повернувся до серйозних інвестицій, але на відміну від минулих епох Галактікос, коли клуб витрачав сотні мільйонів на вже сформованих зірок на кшталт Азара, Роналду чи Бейла, нинішня політика вибудована зовсім інакше. Головний акцент на молодь, глибину складу і особливо на лінію захисту. Так, цього літа Реал підписав ТрентАлександрАрнольда з Ліверпуля за символічні десять мільйонів євро, сума, яка стала можливою завдяки особливостям контракту гравця. З Борнмута був викуплений надзвичайно перспективний центральний захисник ДінХейсон п'ятдесят дев'ять і п'ять мільйона. Бенфіка продала до Мадрида АльвароКаррераса, одного із найцікавіших крайніх захисників покоління, за п'ятдесят мільйонів. А вершиною трансферної кампанії стало придбання сімнадцятирічного аргентинського вундеркінда Франко Мастантуоно з Ріверплейт. За нього Реал заплатив сорок п'ять мільйонів євро, роблячи ставку на майбутнє та талант. Таким чином, перед нами чітко вибудована лінія. Ставка не на ефект і гучні імена, а на довгострокову цінність і потенціал. Реал продовжує будувати новий цикл, без різких стрибків, але з глибокою стратегією та вірою у власні ресурси. Це більше, ніж просто трансферна кампанія. Це фундамент нового покоління та заявка на те, яким буде Реал у найближчі десять років. Ставка на талант триває, і новий цикл в історії мадридського клубу лише починається. Друзі, ну я хочу вас попросити підтримати це відео лайком і підпискою. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо.
На тлі останніх гучних трансферів молодих зірок іспанське видання А С опублікувало матеріал, у якому підбиває підсумок п'ятнадцятирічного шляху клубу, що зробив ставку на молодь. Йдеться не про випадкові покупки, а про системну стратегію – знаходити майбутніх зірок ще до того, як вони засяють у інших командах і почнуть коштувати удвічі дорожче. Суть стратегії – випередити ринок, а не підлаштуватися під нього. РеалМадрид навчився передбачати розвиток гравців. Клуб віддає перевагу інвестиціям великих сум зараз, щоб потім не переплачувати, коли футболіст уже розкриється в іншому клубі. Це дозволяє не лише розвивати гравців у власній структурі, а й зберігати контроль над їхнім прогресом. Додатковий плюс – якщо гравець не виправдає очікувань, збитки будуть значно менші, ніж у випадку з купівлею готової зірки за сотні мільйонів. Крім того, ця модель допомагає клубу конкурувати з футбольними державами нового покоління, клубами-державами або командами, що фінансуються мільярдерами. На відміну від тих, хто купує вже готових гравців, Реал воліє вирощувати власних. І результат очевидний. За останні п'ятнадцять років через цю систему пройшли десятки імен. Багато з них стали ключовими фігурами клубу. Інші пішли, але принесли прибуток. А С наводить кілька свіжих прикладів, щоб показати, як працює ця стратегія. Остання зірка, до якої мадридці дісталися раніше за інших, сімнадцятирічний вундеркінд Рівер Плейта Франко Мастантуоно. Його трансфер обійшовся Реалу у рекордні шістдесят три мільйони євро. Сума не бувала для гравця, який провів лише кілька матчів за основну команду. Однак для скаутів мадридців він повноцінний проект. Франко дебютував за Рівер у січні двадцять четвертого року, а вже влітку став наймолодшим гравцем в історії збірної Аргентини. Його головна зброя – вибуховий дріблінг і небезпечні проходи з правого флангу, де він діє як лівша з різким зміщенням в центр. Також може грати на позиції десятки. Він технічний, бачить поле, уміє завершувати атаки. Мастантуоно офіційно стане гравцем Реала чотирнадцятого серпня, у день свого вісімнадцятиріччя. Літній трансфер Діна Хьойсена став найдорожчим для оборони в історії Реала. За двадцятирічного захисника клуб заплатив п'ятдесят вісім мільйонів євро. Уроженець Амстердама, але вже викликаний до збірної Іспанії. Він прийшов із Борнмута, де працював під керівництвом тренера Андоні Іраоли. Хойсен уже дебютував за вершкових на клубному чемпіонаті світу і проявив себе впевнено. Міцний, технічний і добре навчений центральний захисник – саме те, що потрібно команді, особливо з огляду на вік Алаби та можливі зміни в оборонній лінії. Ще одним прикладом раннього захоплення таланту став турок АрдаГюлер. Улітку двадцять третього року Реал заплатив за нього двадцять мільйонів євро, на два і п'ять мільйона більше, ніж було прописано в його клаусулі. До цього додалися ще вісім мільйонів у вигляді бонусів. Арда прийшов, щоб підсилити правий фланг атаки, де тоді був дефіцит. Проте через травми його дебют відклали. Поступово він почав виходити на поле, спочатку справа, потім у ролі центрального півзахисника, а іноді і ближче до опорної зони. Робота з Хабі Алонсо та тренерським штабом змінила вектор його розвитку. Зараз Гюлер усе частіше грає глибше, бере участь у розіграші м'яча і готується стати повноцінним диригентом атаки.
ДжудБеллінгем. На відміну від багатьох інших, Беллінгем прийшов у Реал не як вундеркінд, а як уже сформована зірка. чотирнадцятого червня двадцять третього року Дортмундська Борусія отримала за нього сто три мільйони євро плюс бонуси. Його перший сезон на Сантьяго Бернабеу вийшов феноменальним, а другий став етапом підтвердження, хоча рівень дещо знизився, що й не дивно, утримувати таку планку вкрай складно. Попри це, Беллінгем закріпився як один із головних галактикос світового футболу. Ендрік, колишній форвард Палмейраса, був підписаний ще у грудні двадцять другого року за тридцять п'ять мільйонів євро плюс двадцять п'ять у вигляді бонусів, коли йому було всього шістнадцять. Він привернув увагу швидкістю, потужним ударом з лівої та вибуховою силою. Незважаючи на невеликий ігровий час у дебютному сезоні, він забив сім голів за вісімсот сорок три хвилини, включно з голами в дебютних матчах Ла Ліги та Ліги Чемпіонів. Проте травма наприкінці сезону та яскравий прорив Гонсало скоротили його шанси на більше ігрового часу в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Едуардо Камавінга. Француз став пріоритетом клубу в останній день літнього трансферного вікна двадцять першого року, після того, як зірвався перехід Мбаппе. Реал заплатив тридцять мільйонів євро плюс п'ятнадцять у бонусах. Камавінга вразив своїми ривками, контролем м'яча та внеском у знамениті камбеки на шляху до чотирнадцятої Ліги Чемпіонів. Проте він так і не став стабільно основним. Його використовували на різних позиціях, а часті травми заважали знайти постійну роль у команді. Рейньєр – один із невдалих проєктів. Його підписали за схемою, аналогічною до трансферу Вінісіуса. За тридцять мільйонів євро Реал викупив контракт гравця у Фламенго. Він розпочав у Кастилії, забив два голи в трьох матчах, але пандемія різко зупинила його прогрес. Далі була серія оренд – Дортмундська Борусія, Жирона, Фрозіноне та Гранада. За Реал він так і не зіграв жодної хвилини. Зараз тренується з Кастилією. Контракт діє до двадцять шостого року. Таких історій у Реала за п'ятнадцять років чимало. Не всі трансфери були вдалими, деякі не розкрилися, але суть стратегії не в стовідсотковій точності, а в широкій та розумній селекції. Ставка на молодь дозволяє Реалу будувати команду не на один сезон, а на десятиліття. І саме це відрізняє проект мадридців від усіх інших. Тут не бояться чекати, вкладати і терпіти, тому що результат завжди приходить. І тепер, коли в клуб прийшли такі фігури, як Хейсон і Мастантуоно, зрозуміло одне – ставка на талант триває, і новий цикл в історії Реала лише починається. Одне можна сказати точно – РеалМадрид змінюється, але його Д Н К залишається тим самим – бути на крок попереду всіх. Нові імена, нові виклики, але все та ж віра у талант і у своє майбутнє. А поки світ обговорює ціни, Мадрид робить ставку на потенціал. Не пропустіть, адже саме тут народжується наступне покоління легенд.